Показую стан мотоцикла Yamaha FZ1S, Yamaha Fazer. Будь ласка, по кругу його покажи. Ну, мотоцикл реально як новий. Усі ключики. Це я з певністю можу сказати, що це тільки ми можемо такі мотоцикли знаходити і привозити. Ну, можливо, хтось ще, я не буду там сильно себе нахвалювати, але бачу, які мотоцикли їздять в Україні, які от, ну, щоб отак от все, щоб отаке он гальмівні диски, це мотоцикл, ну, Yamaha FZ1. Отакий от стан просто. От, отак от все. Ну, я от так от дивлюсь, ну, він реально новий. От він просто новий. От задній гальмівний диск, взагалі просто все нове. От реально просто новеньке. Отут тут є отакі подряпинки от сразу. Це, скоріш за все, тут ілі замок, ілі щось тут висіло на ньому. Щось дряпало його. Тут он все просто. Ну так ще, будь ласка. Он, ну там все, ну отак от дивишся, ну просто все нове. Оці підніжки, оце все, ну просто, ну от.